Дві тисячі зелених, щоб донька не потрапила за ґрати. Таку суму вимагав підполковник міліції з Хмельничанки ще у далекому дванадцятому році. Тепер він уже екс-правоохоронець, який дуже довго чекав на своє покарання.
Апеляційний суд визнав його винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яностою «Шахрайство», і визначив йому покарання у виді двох років обмеження волі.
А кілька днів тому співробітники С Б У та прокуратури затримали на гарячому ревізора інспектора Державної фіскальної служби. Його підозрюють у вимаганні чотирьох тисяч гривень з підприємця, який торгував алкоголем.
Підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
На вулицях міста ми допитувались у людей, де, на їхню думку, найчастіше беруть на лапу.
Кругом треба. Ну, обично що, міліція, врачі.
Ну, во всех государственных, я думаю, что да.
Кругом хабарі, де в лікарнях, ну, кругом десь щось хочеш, щоб тобі лучше, то тобі приходиться платити за те.
Плати, тоді ми зробимо документ.
Давала гроші, як треба було викликати лікаря. За виклик там, хоч це і безкоштовно, завжди давала п'ятдесят гривень.
Ось це справжня безхабарна гривня номіналом нуль. Її головний символ – палаюча шина, як нагадування про Революцію Гідності.
Наше завдання – не дати людям забути те, що відбувалося на Майдані, що ми вимагали.
Сергій Гула не дає і не бере хабарів. Він голова національного руху «Ні хабарництву». Приїхав до Хмельницького, щоб знайти ліки від нього.
Ми можемо жити чесно, ми можемо не давати, не брати хабарі і тим самим змінювати нашу країну, починаючи з себе.
Учасники руху певні, подолати хабарництво їм по зубах. Серед однодумців вже міс України Віктор Павлік та навіть кілька нардепів. Проте не гривнею єдиною будуть ламати корупційну систему.
Ми розробили спеціальну декларацію доброчесності, де люди підписують її, і відповідно, коли в них вимагають хабарів, вони представляють цю декларацію. І, знаєте, як правило, хабарник просто спочатку недоуміває, що це таке.
Ну і нарешті, кожен із нас щомиті може опинитися у шкурі того, хто дає і хто бере. Але жити чесно спробувати варто. Ірина Поліщук, Сергій Іванов, Сергій Захаров. Новини тридцять третій канал.